Чому відкладати справу іноді найрозумніше, що ти можеш зробити? Звучить дивно, правда? Нас із дитинства вчать: не відкладай на потім, роби зараз. Але що, якщо саме відкладання – це і є ключ до кращого результату? Ти готовий до цієї розмови? Згадай, скільки разів ти збирався щось зробити, але просто не міг змусити себе, і потім сам себе гриз, картаючи себе за лінь, за слабкість. Та правда в тому, що ти не лінивий. Твій мозок просто знає, що зараз не найкращий момент. Ми часто сприймаємо прокрастинацію як ворога, але іноді вона наш сигнал тривоги, наш захист від вигорання. Коли організм виснажений, коли думки розкидані, відкласти це не втеча, це більш про турботу про себе. Леонардо да Вінчі працював над Мона Лізою більше десяти років. Він постійно повертався до неї, змінював, додавав до неї нові деталі. Хтось би сказав, що він просто прокрастинує, але саме це зробило картину шедевром. Або подивись на Ілона Маска. Він не приймає рішення миттєво. Він каже, мозок потребує часу, щоб знайти правильну відповідь. Він відкладає зараз, щоб потім побачити ситуацію ширше. І ти теж можеш собі дозволити цей час на відкладання. І все ж, бувають моменти, коли хочеться почати вже зараз, але сил примушувати себе немає. Тоді ось кілька речей, які допомогли мені. Перше. Розбий велику справу на частини. Наш мозок не любить складних завдань. Він економить енергію, але якщо поділити одну велику задачу на багато дрібних, вона перестає лякати. Зроби перший крок, потім ще один, і помітиш, що далі рухаєшся без опору. Друге. Додай до неприємного щось приємне. Наприклад, я не люблю довгі години монтажу, але коли поруч чашечка чаю, а в наушничках музика, це вже не каторга, а приємна справа. Зміни емоційне забарвлення до справи, і вона перестане тебе відштовхувати. Третє. Почни з п'яти хвилин. Просто скажи собі, я почну робити цю справу лише п'ять хвилин. Іноді цього досить, щоб розкрутити двигун, бо коли ти вже почав, мозок підхоплює інерцію, і робота починає йти сама собою. Тож не поспішай засуджувати себе за відкладання, іноді воно не твоя слабкість, а просто м'який спосіб вказати, що ти ще не готовий, але обов'язково справишся. І знай, у цьому немає нічого поганого, бо навіть коли здається, що ти стоїш на місці, усередині тебе все одно відбувається робота. Ти дозріваєш, думаєш і готуєшся до стрибку. Якщо ця розмова відгукнулася, підтримай її коментарем, а якщо хочеш чути більше таких спокійних і чесних розмов, підписуйся на канал, зустрінемось у наступному відео.